Доброго вам здоров'я, шановні! Дуже цікавий день у нас з вами сьогодні. В нас дев'ятнадцяте грудня. Це в нас день мученика Боніфатія, преподобного Іллі Муромця Києво-Печерського в ближніх печерах. Ну, а за перехідним народним календарем в нас нині дванадесята п'ятниця перед Різдвом. Давно їх не було. Кілька останніх п'ятниць в нас були звичайні з вами. От сьогодні, нарешті, в нас дванадесята п'ятниця настала. Ви вже знаєте, що цей день саме пов'язаний з безліччю заборон саме для жінок, і вони дуже-дуже суворі, треба їх дотримуватися. Про них я далі розповім. А поки що давайте придивимося до погоди. Який сьогодні день буде по погоді, то такий буде липень наступного року. Ми це дивимося кожного дня, починаючи від Спиридона, що був дванадцятого грудня, і аж до самого святвечора, що буде двадцять четвертого грудня перед Різдвом. І е, кожен день з цих дванадцяти днів, що між цими двома святами, по погоді в нас, по, по ним можна ворожити на погоду на наступний рік. Тож сьогоднішній день у нас відповідає за липень. Придивіться, чи сьогодні тепло, чи морозно сьогодні, чи вітряно, чи безвітряно, чи сухо, чи мокро. Такий буде в нас липень наступного року. Ну, а взагалі, як я вже сказала, у нас дванадесята п'ятниця перед Різдвом. За сю п'ятницю сам Господь візьме душу його до Царства Небесного. А ще під час смертельної агонії до людини появиться сам Бог і ангели. Що це я вам тільки що прочитала? Це та винагорода, яку отримує людина, яка сьогодні буде тримати дуже-дуже суворий піст. Суворий піст мається на увазі, це хліб і вода, ну такий самий піст суворий, як на Страсну п'ятницю. І деякі бабці, прабабці, жінки літні в давнину, коли хотіли отримати отакі нагороди, взагалі за кожну дванадесяту п'ятницю, якщо дуже суворо постити в цю п'ятницю, то там передбачається певна винагорода. І от, бачите, винагорода зараз саме така, і літні жіночки в давнину, які хотіли саме отримати цю винагороду, вони постили дуже суворо, вони взагалі їли хлібчик тільки один раз в день. Я вас до цього не закликаю, я просто вам розповідаю, як за правилами це відбувалося. Ну і ще, що важливо пам'ятати, що п'ятниця в нас триває двадцять чотири години, і піст, відповідно, так само має тривати двадцять чотири години, тільки сухий хліб та вода. І з цього відео ви дізнаєтеся ще більше цікавинок. Оце я вам точно відповідально заявляю, що те, що я тут розповідаю, більше ви ніде не знайдете, бо я це збираю по десятках і десятках етнографічних джерел, старовинні книжки розглядаю і складаю з цього отакий динамічний на дві тисячі двадцять п'ятий рік календар народний український. Другого такого точно немає в всьому взагалі, всьому інтернеті. Ну, пошукайте, може, то щось подібне знайдете, але я сумніваюся, тому що дійсно я його складаю сама. Підгледіти це десь неможливо, це має бути хтось ще такий, хто, ну, як я, дуже цікавиться цією темою.
І прям вникає в неї, прям живе цим, цікавиться. Тож, певною мірою, дійсно, тут унікальний контент, розповсюджуйте його, допомагайте всім, хто цікавиться народними звичаями, традиціями, дізнаватися про це. Шерте, діліться, робіть репости, обов'язково пишіть коментарі під цим відео, це так само допомагає. Звісно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник і обов'язково додивіться до кінця і обов'язково натисніть лайк, вподобайку. І сьогодні, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Преподобний Ілля Муромець, знаний також як святий Ілля Муромець Києво-Печерський або Ілля Чобіток, був ченцем і чудотворцем Києво-Печерської лаври дванадцятого століття. Він жив у часи, коли Русь постійно потребувала захисту, а віра і воїнська служба часто поєднувалися в одній долі. Відійшов в засвіти преподобний приблизно тисяча сто вісімдесят восьмого року, а його мощі донині спочивають в Антонієвих печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Канонізований він був в тисяча шістсот сорок третьому році разом з іншими угодниками Печерської обителі. Церква вшановує Іллю Муромця як преподобного, тобто людину, яка через подвиг життя, стриманість і служіння Богові досягла духовної досконалості. Водночас в народній пам'яті та пізніших джерелах він тісно переплівся з образом билинного героя Іллі Муромця, що зумовило численні легенди та припущення. Достовірних відомостей про його земне життя зберіглося небагато, і відсутність окремого життя в Києво-Печерському патерику свідчить про те, що в чернецтві він перебував відносно недовго. Ймовірно, постриг відбувся за ігуменства преподобного Полікарпа Печерського в другій половині дванадцятого століття. Пізніші друковані джерела засвідчують, що в Антонієвих печерах шанували мощі ченця Іллі на прізвисько Чобіток, якого пов'язували із давніми воїнськими подвигами. Саме через це з'явилися версії про його походження з Мурома або Моровійська, хоча сучасні дослідники схиляються до думки, що прізвисько Муромець могло бути пізнішим нашаруванням, пов'язаним з популярністю билинного епосу. За церковною традицією до постригу Ілля був воїном, відомим своєю силою і відвагою, і використовував її для захисту людей та рідної землі. Після тяжкого поранення він прийняв чернецтво в Києво-Печерському монастирі та дав обітницю не брати до рук зброю. Водночас перекази говорять, що коли обителі загрожувала небезпека, він став на її захист і зазнав вирішальної рани, після чого завершив земний шлях у монастирі.
Наукові дослідження мощей преподобного, проведені наприкінці двадцятого століття, підтвердили, що Ілля Печерський був людиною виняткової фізичної сили, високого зросту і кремезної статури. Вчені встановили, що за життя він мав серйозні проблеми зі здоров'ям, які могли обмежувати рухливість, а також сліди численних травм. Причиною покоєння стала глибока рана в області серця, що узгоджується із переказами про його останній подвиг. До преподобного Іллі Муромця християни звертаються з молитвою, як до мужнього воїна Христового, просячи допомоги в боротьбі з ворогами, видимими і невидимими, зміцнення духу та захисту у важкі моменти життя. Його образ поєднує в собі силу воїна і тишу монашого подвигу, тому він сприймається як заступник тих, хто потребує внутрішньої стійкості і духовної відваги. Преподобний Ілля спочиває в Антонієвих печерах у молитовному положенні, склавши пальці правої руки двоперстно. Ця деталь привертає особливу увагу, адже саме її противники ніконіанських реформ використовують як аргумент на користь стародавнього двоперсного хресного знамення, вбачаючи в цьому збереження давньої церковної традиції. Щороку в день пам'яті преподобного Іллі, дев'ятнадцятого грудня, в Києво-Печерській лаврі рано вранці біля його мощей відбувається особливе богослужіння. Під час служби раку відкривають і вірянам дозволяють доторкнутися до правої руки святого. За свідченнями паломників, вона завжди залишається теплою, що сприймається як знак живої молитви преподобного за людей на тому світі і як підтвердження його особливого заступництва перед Богом. За перехідним народним календарем маємо сьогодні дуже важливу дату – п'ятницю перед Різдвом Христовим. У світогляді українців п'ятниця посідала завжди особливе місце і вирізнялася серед інших днів тижня. Культ п'ятниці пов'язували із образом богині Мокоші, єдиного жіночого божества давньоруського, давньоукраїнського пантеону, чий ідол стояв в Києві поруч із ідолом Перуна. Після християнізації ці уявлення трансформувалися в народній свідомості в образ Параскеви П'ятниці. На Слобожанщині п'ятницю уявляли у вигляді дівчини або молодиці, яка могла з'явитися людям і стежити за дотриманням п'ятничних звичаїв. Народні перекази про п'ятницю багаті на суворі заборони на жіночі роботи. Вважалося, що в п'ятницю не можна прясти, ткати, золити полотно чи сорочки, м'яти і трусити коноплі, дерти лико, а також виконувати всі підготовчі дії, пов'язані з прядінням. В народній уяві п'ятниця постає як жінка з розпущеним волоссям, яку водили селами в обрядових діях. Ну, іноді це була справжня жінка, іноді її просто уявляли, що вона там ходить.
Казали, що вона ходить по хатах і дивиться, хто порушує заборони, а за непослух карає, скручуючи пальці господині або нав'язуючи людині важке якесь випробування. Саме тому прядіння в п'ятницю вважали найбільшим гріхом, особливо на прялці, яку приписували нечистому походженню, бо така робота сприймалася як зневага до Святої П'ятниці. Водночас народна традиція знала й інший бік цього образу. П'ятниця могла бути справедливою та милосердною до старанних і покірних. В переказах вона допомагає бідним і знедоленим дівчатам навчитися прясти так майстерно, що їхня праця ставала взірцем для всіх. Любов Аніщенка колись в нас, ну, в мене тут на каналі під якимось із відео залишила таке цікаве свідчення, слухайте уважно. В дві тисячі двадцять п'ятому році прийшов в церкву на службу один дідусь і розповів мені і присутнім, це Любов розповідає. Це наша глядачка. Значить, і розповів він таку історію, що сьогодні його знайомій приснився сон. Йшла жінка по залізничній колії, а назустріч їй стала Божа мати ростом від землі до неба і спитала жінку: «А ви по п'ятницях перете білизну? Вимиваєте все від бруду?» Так, відповіла жінка. Тоді Богородиця сказала жінці: «В п'ятницю я стою розп'яття свого сина і чисті сльози проливаю, а ви бруд і грязь». Ну тож не можна прати, категорично заборонено взагалі якось а, забруднювати воду, бо так само цей день пов'язаний із водою. Ну і вода взагалі це жіноча енергія вважається. П'ятниця – жіночий день. В п'ятницю не прядуть, бо, кажуть, одна баба замирала, і як водили її по тому світі, показували все, то бачила вона, що в одному місці такого черви багато, червів, страх. Що се, пита? А це, каже та костриця, що баби по п'ятницях прядуть та трусять. Також в п'ятницю заборонено мити голову і не можна мити підлогу, майте це на увазі, ми воду не забруднюємо ніяк, ніякими способами. Старі господині, бувало, в ніч з четверга на п'ятницю застеляли стіл, клали хліб, сіль, ложку, ставили трохи юшки або каші в горщику, накритому зверху мискою, і все це для святої п'ятеньки. Залишки цього звичаю зберіглися й донині в деяких глухих селах і хуторах Лубенського повіту. Особливо суворо забороняється в п'ятницю працювати вагітним. Є легенда, що під час пологів, коли породілля буде просити помочі в п'ятниці, п'ятниця їй відповість: «Погоди, я спочатку поприбираю, повимиваю, пошию, попряду, а вже потім тобі на поміч прийду». Співати в п'ятницю не можна, але якщо жінка буде співати колискову своїй дитині, то має сказати такі слова: «П'ятінко, дівонько, прости мою душу, хай я маю гріх великий, заспівати мушу. П'ятінко, дівонько, прости мені нині, бо я буду співати дитині».
Ще одна робота, до якої заборонено братись в п'ятницю, це вчиняти тісто та пекти хліб. Всі ці заборони дуже-дуже суворі саме в Великій П'ятниці перед великими святами. Всього таких п'ятниць дванадцять в році, коли прям суворо-суворо забороняється робити все, що я вам перерахувала, перелічила. Але є три джерела, в яких ці списки оцих п'ятниць подаються, і вони трішечки відрізняються. Є якісь п'ятниці, які в всіх джерелах збігаються, а є п'ятниці, в яких трішечки розходяться. От, до речі, п'ятниця перед Різдвом не всюди вказана. В двох із трьох джерел вона вказана, як така п'ятниця дванадесята, дуже велика і дуже серйозна. А в третьому джерелі вона не вказана. Там вказана Водохрещенська або Богоявленська п'ятниця, наступна, яка буде у нас з вами. Тому майте це на увазі. Я... Чому так, ніхто не знає, бо це дуже стародавні якісь такі відомості, але всі три джерела поважні, тому, скоріш за все, йдеться про якісь місцеві там регіональні відмінності, звичаї. І знову ж таки, ми не можемо уточнити, де саме, якщо це так, і де саме були в, в повазі які саме п'ятниці, тому я буду просто вас повідомляти про всі, взагалі всі п'ятниці, вони мали такі заборони, але найбільш суворі п'ят... заборони були саме по таких п'ятницях перед великими святами. Майте це на увазі. За народним... А, і, ну, і це все стосується тільки жіночих заборон. Чоловікам можна все робити прекрасно в п'ятницю, тільки жінкам не можна. За народним місячним календарем нині в нас чернець, це останній день перед молодиком. Молодик вже завтра. В традиційному світогляді українців межовий час сприймався як особливо небезпечний для всього живого, адже він пов'язаний з переходом між станами, фазами і просторами. Будь-яка межа в уявленнях народу українського мала двоїсту природу і завжди балансувала між добром і злом, людським та демонічним, сприятливим та загрозливим. Саме тому моменти переходу, ну або зміни фаз місяця, ніколи не вважалися нейтральними. Вони відкривали можливість як для добрих змін, так і для небажаних впливів. В картині світу східних слов'ян такою особливою семантикою наділяли зміну фаз місяця. Перехід від однієї квартири до іншої розуміли як, розуміли як перекрій часу, коли звичний порядок порушується. В цей період, за народними спостереженнями, змінювалась обов'язково погода, настрій і перебіг подій. І ці зміни могли бути як сприятливими, так і несприятливими. Вірили, що положення місяця на небі безпосередньо впливає на стан світу і триває доти, доки не настане нова квартира. Особливо загрозливими вважали безмісячні дні. Їх пояснювали як час, коли місяць зазнає покарання, сходить до пекла, очищується там і готується до нового народження. Нічна темрява без місячного світла посилювала негативну символіку темного чорного кольору, а сам цей час сприймався як небезпечний і нестабільний для людини.
Три дні, коли місяця не видно на небі, вважалися межовими і демонічними, коли активізуються сили, пов'язані з потойбіччям. В народних віруваннях саме в такі моменти чарівниці та відьми переходять межі звичайного простору. Але не треба вважати, що ну, якщо прямо цей чернець наступає, тобто чорні ці дні місяця не видно на небі, то прям все життя зупинялося, ніхто нічого не робив, просто ну, сиділи і все дивилися на це небо. Ні. Звісно, були корисні справи, які можна було проводити саме на такій фазі місяця. Перш за все, це всі справи, які стосуються із лікуванням або з е, позбавленням від якихось негативних чорних впливів, там, позбавлення від пристріту, позбавлення ковтуну треба зрізати саме на такому місяці. До речі, значить, сновидіння в нас віщими не вважаються на такій фазі місяця. Стригтися суворо-суворо заборонено, а от ковтун можна зрізати. Так само ковтун зрізали, коли позбавлялися, позбавляли людину від якоїсь хвороби, так само використовували, якщо був на людині ковтун, уявляли, що ця хвороба – це саме ковтун, і символічно його зрізали. Так само можна було позбавитись від інших якихось недуг, які... І вони, причому вірили, що вони прям підуть і не повернуться. Наприклад, від корчу можна було позбавлятися на цій фазі місяця. Корч – це нагле, незалежне від волі, болюче укорчення м'язів. Коли гуцул мав корч, він йшов до знахаря, і той посилав його до схід сонця принести води з дев'яти криниць чи джерел. Потім наливав цю воду до дерев'яної миски, додавав три зубці часнику і йшов під нею під наглу скелю. Все це робилося також іще до сходу сонця, бо примівка боїться денного світла. Тут, тут, уклони, тут уклонившися тричі скелі, брав примівник ножа і робив ним ніби тригранний проруб у воді, розставляючи часник на рогах того задуманого трикутника. Проколовши потім кілька разів воду вістрям ножа, він проговорював от таке замовляння, слухайте уважно. Водичко, Йорданечко, вмиваєш луги береги, коріння, біле каміння, вмий і цього хрещеного, містворожденного від уброду, гніву, ненависті і всякого злого. Замовляння, текст його я залишу в першому закріпленому коментарі. Це автентичне замовляння. Ви знаєте, що в мене всі замовляння автентичні. Зможете принагідно скористатися, тільки пам'ятайте, що замовляння ми читаємо три рази або три по три рази. І бачите, краще це читати, коли буде темно на вулиці. З приводу посту, то піст сьогодні в нас суворий з вами. Це хліб та вода для тих, хто хоче отримати винагороду, тому рецепт я сьогодні давати не буду. І просто знаєте, що зарічливі бабці постили так. Вони їли один раз в день, пили воду весь день, а їли тільки хліб один раз в день в таку п'ятницю, як сьогодні. Ну, а всім іншим, хто нас піст тримає, я нагадаю, що забороняється м'ясо, сало, сметана забороняється, молочко, яйця, всі продукти, які з ними пов'язані, так само забороняються. І риба так само забороняється, бо в нас п'ятниця, по п'ятницях ми рибу У Пилипівський піст різдвяний не їмо. Ну, а після заходу сонця краще так само не виходити на двір. Дійсно, жінкам сьогодні краще дотримуватися тих заборон, які п'ятниця свята нам приписує саме на таку п'ятницю. Будьте уважні, будьте обережні. Ну і ще давайте привітаємо іменинників. Це в нас сьогодні Григорій, Ілля, Тимофій та Аглая. В цей день бажаю вам спокою, щедрого благословення та радості, яка зігріває душу. Хай здоров'я буде міцним, добробут стабільним, а кожен новий день приносить все більше світла. Нехай удача не оминає ваші дороги, а статки зростають під добрим небесним захистом. Бажаю мудрості вам, натхнення віри в себе та відчуття опори поруч. Хай в домі панує мир, а серце знає вдячність. Нехай небесні покровителі бережуть вас від бід, від тривог, дають ясні думки і підтримку всьому, до чого прагне ваша душа. Ось такий день сьогодні цікавий, шановні глядачі, бачите, перехідних звичаїв сьогодні вдосталь, є над чим задуматися і е, до чого дослухатися. Мудрість наших предків дійшла до наших днів, тож давайте користатися нею. А завтра знову давайте зустрічатися. День завтра супер цікавий. Ну, напевно, що це один з найнебезпечніших днів взагалі в цьому, в цьому році, тому що, по-перше, в нас майже буде день зимового сонцестояння, він післязавтра буде, але це ну, приблизно він, це буде в нас на найдовша ніч, можна сказати, завтра, післязавтра. І ще на додачу до цього в нас буде молодик, тобто чорний місяць і найдовша ніч, ну прямо розгул нечистих сил, тому треба бути обережним і бути треба підготовленим до цього. І ми підготуємось завтра на цьому каналі, повертайтесь обов'язково, щоб дізнатися в деталях все про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я вам дякую за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!